Поки ти у окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку.
Поки ти втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою дитину.
Але чи стояло б те ліжко, та й взагалі та вся хата, чи була б ще цілою книжка, чи могла б я її читати?
Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою дитину? Чи була б ще родина в мене? Чи була б я ще в родині?
Я молюся за тебе, солдате, перед Всесвітом і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Невідмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч вже і є, героєм, і родині своїй посміхнешся. Дім всі рани твої загоїть.
Повертайся скоріше, солдате, я з думками завжди з тобою, так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.
Солдат і воїн захисник, пишаюся тобою. За те, що мій мене зберіг і власне йде з тобою.
За те, що важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
Те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що в мене небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині, кожний день і кожну хвилину ти, ризикуючи життя, борониш батьківщину.
Низький уклін захисникам, щодня і дощ, і спеку, де на лавці разом з нами сяють землю.
Завдяки тобі, наш солдате, у мене є хатка, ліжко і можливість маму обійняти. Ти і дочитана улюблена книжка.
Боже, бережи єдину нашу рідну Україну. Порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи й миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину нашу незалежну Україну.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі.
Найсміливіші, відважні та добрі.
Любі, милі, ніжні, кохані.
Смілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої!
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і віримо безмежно.
Будемо вільними і незалежні!